Вітаю вас, малята! Сьогодні з вами хочу пограти в гру «Що де знаходиться?». Але давайте спочатку пригадаємо, де у нас права рука, а де ліва. Підніміть праву руку, це буде праворуч. А тепер ліву руку, це буде ліворуч. Ну що, почнемо гру. Що розташовано праворуч, груша чи яблуко? Хто знаходиться ліворуч, заєць чи ведмідь? Хто знаходиться праворуч, песик чи кошеня? Що розташовано ліворуч, капуста чи огірок? Що знаходиться між їжачком та білочкою? Хто знаходиться праворуч від ялинки? Що знаходиться між помідором та кабачком? Що розташовано ліворуч від кошика, помідор чи кабачок? Що знаходиться між жолудем та грибочком? Що розташовано праворуч від листочка? А тепер будьте уважні, що знаходиться праворуч від жолудя. Молодці, гарно попрацювали.